Доброго дня всім. Голова селищної ради Фабрига повідомив, що кладовища у Великому Любіні немає. Після оприлюднення публікації під назвою «Великолюбінське кладовище чи сміттєзвалище» та відео про великі купи сміття на території селищних поховань померлих громадян у селищі Великий Любінь звернувся до селищної ради із журналістським запитом наступного змісту. шостого десятого двадцять третього року в мережі інтернет мною оприлюднена відеопублікація під назвою «Великолюбінське кладовище чи сміттєзвалище», у яких показані факти масового захаращення сміттям Великолюбінського кладовища, як старого, так і нового, що викликало значний інтерес та обурення фактами порушень закону громадянам, нормативних, е, <clears throat> нормативних документів та безгосподарності на території цвинтаря з боку місцевої влади. На підставі викладеного <clears throat> та вимог законів України про доступ до публічної інформації, про інформацію, про поховання та похоронну справу, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше. Прошу надати інформацію та копію рішення селищної ради про виділення земельної ділянки під нині діючу частину нового кладовища у, у селищі Великий Любінь. Друге. Прошу надати загальну копію території кладовища із позначенням земельної ділянки, виділеної під нову частину кладовища. Третє. Прошу надати інформацію про дату, з якої розпочалось захоронення померлих у новій частині кладовища в, е, в селищі Великий Любінь. Четверте. Прошу надати інформацію про юридичну особу, якій передано в постійне користування відповідно до вимог земельного законодавства та гігієнічних вимог щодо облаштування і утримання кладовища у населених пунктах України, земельну ділянку під нову частину кладовища, копії відповідних документів. П'яте. Прошу надати інформацію про підстави, надати копію наказу та посадову особу селищної ради, яка забезпечує ведення книги реєстрації поховань та видає свідоцтво про поховання. Шосте. Прошу надати інформацію про вартість поховання, суми коштів, які сплачують громадяни для поховання померлих на кладовищі, та реєстрацію поховання, та реєстрацію поховання та отримання свідоцтва про поховання по кожному виду окремо. <clears throat> Сьоме. Прошу надати інформацію про кількість поховань, вчинених на території нової частини кладовища у селищі Великий Любінь у двадцять другому та за десять місяців двадцять третього року.
У відповідь селищний голова Фабрига надав наступну інформацію. Слухайте уважно. Перше. На пункт перший ваш, е, першого вашого запиту повідомляємо, що селищною радою рішень про виділення земельної ділянки щодо розміщення кладовища не приймалося. Друге. На пункт другий вашого запиту зазначаємо, що у селищній раді відсутній план території земельної ділянки кладовища Великий Любінь. Третій. На пункт третій запиту повідомляємо про відсутність інформації про дату початку захоронень на кладовищі в селищі Великий Любінь. Четвертий. На пункт четвертий запиту зазначаємо, <clears throat> що відсутні юридичні особи, яким передано в постійне користування земельної ділянки під облаштування та отримання кладовищ. П'ятий. На пункт п'ятий вашого запиту повідомляємо, що у селищній раді відсутня посадова особа, відповідальна за ведення книги реєстрації поховань та видачу свідоцтв про поховання. В селищній раді ніхто такого не видає. Якщо хтось таке думку думає, то відкиньте її, бо такого немає, так написав Фабрига. На пункт шостий запиту, шостий, зазначаємо, що селищною радою не встановлювалося вартості поховань на кладовищах громад... на, на кладовищах громадян, кошти за поховання не отримуються, реєстрація свідоцтв про поховання не здійснюється. Чудеса. На пункт сьомий вашого запиту повідомляємо про відсутність інформації про кількість поховань на кладовищі С М Т Великий Любінь за десять місяців двадцять третього року. Ну, за двадцять другий рік він, мабуть, забув Фабрига, враховуючи те, що поховання на кладовищах здійснюється релігійними громадами населених пунктів, яких населених пунктів невідомо. Ми ведемо мову про тільки про Великий Любінь. Ось таку відповідь надав селищний голова Фабрига. Який висновок напрошується з викладеного? Висновок такий. У Великому Любіні немає узаконеного кладовища, тому і ніхто не вивозить сміття з самовільно створеного кладовища. Ну, якщо нема кладовища, то немає сміття. Про що говорити? Все, що робиться на цій земельній ділянці, є поза межами закону.
Хтось самовільно собі робить захоронення, самовільно встановлює пам'ятники і так далі, і тому подібне. Все це робиться поза законом. І за це мав би хтось відповідати. Хто? Хто має відповідати? Священник чи релігійна громада? Але вони здійснюють релігійні обряди при похованні померлого і жодного відношення до утримання чи упорядкування кладовища. Кладовища е, е, не, вони не мають мати взагалі. І це не їх обов'язок. Земельна ділянка, яка використовується під кладовище, знаходиться у підпорядкуванні селищної ради. Тому вся відповідальність за це лягає на неї. В тому числі на землевпорядника та голову селищної ради. Я вже навіть не згадую про еколога селищної ради. А з врахуванням того, що вони пов'язані родинними стосунками, теща та зять, маємо очевидний факт конфлікту інтересів, про який голова селищної ради не заявляв, хоч мав би заявити у НАЗК, тобто корупційних діянь цих службових осіб, внаслідок чого вчинено низку порушень чинного законодавства, що і привело до незаконного використання земельної ділянки під кладовище. Виявлені купи сміття – це виявлені ознаки кримінальних правопорушень, вчинених проти довкілля, порушення правил екологічної безпеки, забруднення або псування земель тощо. Найголовніше порушення – це порушення державних санітарних правил та норм, встановлених гігієнічними вимогами щодо облаштування і утримання кладовищ в населених пунктах України, які повинні дотримуватись при плануванні нових, утриманні і санітарного упорядкування діючих кладовищ. Законом України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення встановлені певні вимоги до кладовищ, в тому числі щодо його розмірів, рівня ґрунтових вод, санітарно-захисних зон тощо. Чи дотримуються ці вимоги у випадку розташування та утримання кладовища в селищі Великий Любінь? Ні, на жаль, не дотримуються. Чи знають люди, які проживають довкола кладовища, ці вимоги? Мені невідомо, але з огляду на те, що порушення санітарних правил та норм відбувається роками, щоденно, <clears throat> на мою думку, вони цього не знають, а це може мати непередбачувані наслідки. І на закінчення хочу навести окремі вимоги, викладені у так званих гігієнічних вимогах, про які я згадував вище. На кладовищі повинні бути спеціальні місця для встановлення контейнерів для збору зів'ялих квітів, вінків, сміття.
І ще один пункт. Відповідальність за збереження могил, пам'ятників, написів на них і підтримання порядку на території кладовища лежить на адміністрації кладовища. Но якщо кладо... адміністрації кладовища немає, то ця відповідальність лежить на селищній раді, тому що вони являються землевпорядниками. З врахуванням того, що селищна рада на території Любеня є уповноваженим органом місцевої влади, тому, на мою думку, вся відповідальність за утримання кладовища, території поховань померлих та відповідні наслідки має нести виконавчий орган ради на чолі з головою селищної ради. Чи погодяться зі мною жителі Великого Любеня? Не знаю. І ще одне побажання, як хочете розуміти. Ніхто вам, шановні мешканці Великого Любеня, не наведе порядок у селищі чи кладовищі, якщо ви ця, цього самі не будете робити. Моя хата з краю, я нічого не знаю, помилкова поведінка та помилкова думка. Задумайтесь над тим, що я сказав, хоч я нового нічого не придумав. На цьому я завершую. Підписуйтесь на мій канал. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції, Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні по старому календарю є Покрова чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.